Троє людей постраждали через нічну дронову атаку на Одесу. Уламки збитих безпілотників попадали на житлові будинки та автомобілі, через що виникли пожежі. Також понад півсотні домівок одеситів лишились без опалення. Як одесити пережили цю ніч, дивіться у сюжеті. Це квартира Артема. Вона вигоріла вщент внаслідок атаки безпілотниками по Одесі. За щасливим збігом обставин хлопець ночував у друзів та навіть проспав вибухи. А вже на ранок йому зателефонував батько та розповів про те, що сталося.
Я не знал, что конкретно наша квартира пострадала, не наша. И приехал и увидел вот это вот. Я думал, это может произойти с, абсолютно со всеми, но, как всегда, только не с нами.
За словами місцевих, горіти почало з другого поверху. Потім вогонь перекинувся поверхом вище, на квартиру Маргарити Семенівни. Під час вибуху жінка встигла вибігти на вулицю, а вже звідти просто спостерігала, як палає її помешкання.
Но когда взрыв произошел, бегал парень с полиции, по-моему, и говорил: выходите, выходите. Я оделась, выскочила. Ну, налегке, конечно, выскочила. И померзла. Ну, это мелочи, мелочи. Вот что самое главное не уцелело. Машина стиральная и холодильник. А там, что там, стол уцелел у меня, этот стол, в комнате стол. И в маленькой комнате там как-то поменьше задело, потому что там, вот, говорят, стены вот эти вот капитальные, они как-то защитили. Ну, вон посуда какая-то осталась еще. Ну,
А где же вы теперь ночевать будете эту ночь?
я пойду к соседке, а дальше буду как-то устраиваться.
Загалом від нічної атаки постраждали троє людей. І дивом ніхто не загинув. Дмитра врятувало те, що він встиг сховатися, як тільки почув звук шахеда.
Я услышал, как ревет мотор этого дрона, выскочил в коридор, и это, и первый взрыв, а потом второй. То есть я, я ну, как раздетый выскочил в кори-, вот в этот в маленький свой коридорчик, и где-то взрыв, и через минуты две второй. То есть сперва выбило с этой стороны все окна, вот эта дверь туда открылась, а потом с, с той стороны был взрыв, и эта дверь захлопнулась в обратную сторону.
Від падіння уламка у дворі утворилася двометрова вирва. Через це у багатьох будинках зникло опалення, бо ушкоджень зазнали тепломережі. Уламки шахеда спровокували пожежу і у самому дворі, тому декілька автівок вигоріли вщент. Вибуховою хвилею зачепило й будинки через дорогу. В одній із квартир живе Анатолій, який переїхав до Одеси, тікаючи від обстрілів у Миколаєві.
Есть, как его, жаворонки есть. Так я сова, поздно очень ложусь и все. Уже собирался вот перекусить туда-сюда. Вот здесь страх был, я думаю, ничего себе. В это время никогда не, они слишком хитрые уроды. Я говорю, тридцать лет я отслужил вере и правде, два года в Афгане. И зашел, зашел, там квартиру разбили, сюда приехал, здесь окно выбили.
Ай, Одесса, Одесса. Будь моя воля, я бы... Я ходил, просился, но мне сказали, тебе больше семидесяти лет. Ну куда ты попрешь? Мы в сорок лет, нам трудновато, а ты...
Цієї ночі дрони «Камікадзе» заходили на критично низькій висоті з акваторії Чорного моря. Військові кажуть, що росіяни щоразу шукають нові способи атаки, аби завдати максимальної шкоди і оминути системи П П О.
Вже збитий фактично дрон продовжував інерційний рух і був змушений, скажімо так, приземлитися в такий спосіб. Відповідно, вже збитий він все одно ніс на собі і вибухову частину, і пальне, які спричинили і підрив, і вибухову хвилю, і пожежі. Однозначно, результати бойової роботи свідчать про ураження всіх повітряних цілей, які йшли на Одесу.
одинадцять дронів збили на підльоті до узбережжя. Переважна більшість впали в море, але деякі пошкодили і цивільну інфраструктуру. Тому людей вкотре закликають під час тривоги переходити в укриття. І цей обстріл – черговий доказ, що обережність може врятувати життя. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, сьомий канал. Один з постраждалих від атаки на Одесу отримав поранення, коли вийшов на балкон. Ліву ногу чоловіка розірвав уламок шахеда. Тепер він потребуватиме оперативного втручання. У нього уламкове ураження гомілки з ураженням кістки. Ще одна постраждала отримала травму пальців ноги. Їй зробили обробку рани і перев'язку. Зараз вона на домашньому лікуванні.
Проснулся від вибуху, а потом ушел на балкон, как всегда. Но не ради интереса, посмотри, и в этот момент оно прилетело прямо во, во дворе, рядом, рядом. Лучше бы я остался бы в комнате. Так что пускай на балкон никогда не выходить ни в коем случае. Был бы в комнате, даже лежал бы на диване, курил бы, и все было бы хорошо. Взрыв. Ну, очень ярко все, так это все красное такое. Что-то. Ну, это секунды же, это долго не происходит. Это же секунда-две, все, этот взрыв, все. Я слышу, что-то печет нога. И в комнате упал на ковер, и кровь текла пока. Уже помогли соседи, люди потом. Перевязали, спустились с пятого этажа на простынях в скорую. Дальше не помню, потому что как, как везли, уже помню, как в движении был.
На зараз він проходить лікування відділення хірургії травми. В майбутньому, скоріш за все, йому доведеться робити ще планове оперативне втручання. В рані інородних предметів не було, він знаходився у власній квартирі. Це уламок, який залетів до квартири та пошкодив, пошкодив йому гомілку.
Після нічної атаки дронами росіяни запустили по Одещині ракети типу «Онікс». Снаряди влучили по сільськогосподарських площах та агропідприємству. Зруйновано порожнє приміщення для утримання худоби та заготівлі сіна. Ані тварини, ані люди не постраждали, кажуть в О К «Південь». На відновлення пошкоджених внаслідок нічної атаки шахедами будинків на проспекті Шевченка Одеська міська рада виділила додатково п'ять мільйонів гривень. Рішення на бюджетній комісії ухвалили буквально перед початком сьогоднішньої сесії, але депутати підтримали таку нагальність.
На жаль, сьогодні вночі у нас був черговий терористичний акт Російської Федерації проти мешканців нашого міста. І є пошкоджені будинки, є травмовані мешканці. І ми вже зранку провели бюджетну комісію, і додатково буде поправка до третього нашого проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради. І ми пропонуємо внести додатково п'ять мільйонів гривень на пошкоджене, на відновлення пошкоджених будинків. Це адреса проспект Шевченка вісім дроб три, вісім дроб чотири, вісім дроб два, проспект Шевченка вісім Б і вісім В.
Загалом депутати на сесії проголосували за виділення вісімдесяти семи мільйонів гривень на відновлення постраждалих внаслідок обстрілів будинків та ліквідацію тих споруд, які не підлягають ремонту. В мерії розповіли, багатоквартирний будинок на Середній, який потрапив під удар напередодні Нового року, місто відновлюватиме самотужки.
Основна сума цих коштів піде, виділених депутатами сьогодні на сесії, на відно... спочатку на стабілізацію будинку на Середній, а потім на його відновлення. Ми оцінюємо протиаварійні першочергові заходи по часу десь на рівні двох-трьох тижнів після сьогоднішнього голосування. Для цього вже розпочаті відповідні підготовчі роботи. І після цього нам потрібно як мінімум два місяці на проєктування і від півроку до кінця року приблизно такий термін по відновленню цього будинку. Тобто ми будемо вважати, що дуже добре спрацювали, якщо до кінця року ми відновимо будинок повністю на вулиці Середній.
В Україні вперше застосували систему П П О проекту «FrankenSAM». Про це повідомив голова Мінстратегпрому Олександр Камишин на брифінгу в Давосі. Система збила шахед з відстані дев'ять кілометрів. Проект «FrankenSAM» – це гібридні системи П П О, якими спільно займаються Пентагон, Міноборони України та Мінстратегпром. Фактично, це три зенітно-ракетні комплекси, які поєднують радянські З Р К «Бук» та американські ракети. Вони пройшли випробування на військових базах у США та були доставлені до України восени.
В Одесі виплачуватимуть двадцять тисяч не тільки мобілізованим, але й контрактникам. Відповідне рішення сьогодні проголосували на позачерговій сесії міської ради. Йдеться про одеситів, хто укладе контракти з Зе Ес У з першого січня двадцять четвертого року. Відповідні зміни внесли до цільових програм бюджету міста. Планується, що необхідні документи надаватимуться одразу у Т Ц К. Після зарахування до військової частини бійці одразу ж автоматично отримують виплати на особисті рахунки. Нагадаю, двадцять дев'ятого листопада міська рада проголосувала за надання мобілізованим одеситам єдиноразової виплати у двадцять тисяч гривень. Водія рейсового автобуса «Одеса-Кишинів» викрито на перевезенні ухилянтів. За даними слідства, перевізник ховав чоловіків на спальному місці водія, коли проходив прикордонний контроль. Така послуга для охочих втекти з України коштувала шість тисяч доларів. Клієнтуру перевізник підшукував під час своїх рейсів. Охочих скористатися послугою водій консультував стосовно маршруту, умов перевезення та поведінки на пункті пропуску. Розрахунок відбувався вже на території Молдови. Затримали керманича під час перевезення чергового порушника на території пропускного пункту Старокозаче. Водію загрожує від семи до дев'яти років ув'язнення.
Відповідно до розробленого плану, після відправлення автобуса клієнт розміщувався у спальному відсіку, а після проходження паспортного контролю на державному кордоні знову займав місце в салоні, як звичайний пасажир.
Вищий антикорупційний суд арештував суддю Білгород-Дністровського суду Олександра Боярського. В СІЗО суддя перебуватиме до п'ятнадцятого березня. Втім, він може вийти за понад мільйон гривень застави. Боярського підозрюють у допомозі чоловікам уникати мобілізації за хабарі. За даними слідства, Боярський отримав півтори тисячі доларів за обіцянку ухвалити рішення щодо встановлення місця проживання дитини із батьком. Надалі чоловік міг використати документ для уникнення мобілізації та як підставу для виїзду з нею за кордон. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.